Вітаємо вас в медичному центрі K-MED. Я Карпенко Валерій Борисович, завідуючий дерматологічним відділенням цього центру. Ми спеціалізуємося на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань шкіри та статевих інфекцій. Як дерматовенеролог вищої категорії з досвідом роботи більше тридцяти років, займаюся діагностикою, лікуванням та профілактикою шкірних та е, статевих інфекцій чоловіків, таких як уретрити, уретропростатити, баланопостити, постити, також інфекції генітальний герпес, грибкові ураження статевих органів, хламідіозів, мікоплазмози, уреаплазмози, трихомонози, також діагностику гонореї та сифілісу. Займаємося діагностикою та лікуванням паразитарних інфекцій, таких як лобкові воші та короста. В нашій клініці працюють висококласні лікарі, які мають досвід роботи на сучасному обладнанні, що дозволяє правильно встановити діагноз та призначено відповідне лікування. Будь ласка, звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо.
Мене звати Наталія Кіцюк. Як лікар-дерматолог, трихолог, косметолог я рада запропонувати вам професійні послуги з діагностики та лікування шкіри та волосся. За допомогою спеціального обладнання для дерматоскопії та трихоскопії ми можемо встановити стан ваших новоутворень, родинок, бородавок, папілом та інших, та стан вашого волосся, а також причини його випадіння, стан фолікулів, запалення шкіри голови та інші. Тому раді запропонувати вам наші професійні послуги з діагностики та лікування вашої шкіри та волосся.
A stranger so far away from me. It's not you rolling for me, but the